Привіт, з вами компанія Extrastock. Сьогодні будемо повністю дивитися огляд на сумочки Екстра. Заварюйте чай, діставайте щось смачненьке. Поїхали, дивимось. Так. Підвісний гаманець, під крокодила, під Барбері, подовжена ручка, через плече невелика або ж кросбоді. Ідеально для самозахисту. Через плече. Так, скоріше за все, шкіра, лак під змію. Через плече. Портфелем. М'яч для американського футболу у вигляді сумочки. Або ж сумочка у вигляді м'яча для американського футболу. Шматочками. Через плече. Ручка міняє положення. Клатч у вигляді рюкзачка. Клатч. Квіти. Через плече. Подовжена ручка. Гаманець з квіткою. Спортивна. Сумок у мішку дуже багато. З тисненням. Дивимося все. Так, ось така. Така з кишеньками. Під крокодила. Ще плівочці. Клатч.
Зараз я їх знайду.
Косметичка чоловіча. Реаль. Так, ось така.
Зараз я їх знайду.
Така вже одна була. Через плече. Через плече. Гаманець. Для пляшки. Через плече. Ну, ось така невелика. У вигляді рюкзака під Барбері. Чоловіча спортивна. Рюкзак. Просто шалена кількість їх всередині. Така. Гаманець. Більш спортивна. Спортивна чоловіча невелика. Чоловіча нагрудна. Блискучий шопер. Гаманець. Так, ось така. Поясна, пояс у комплекті можна носити просто в руку, можна носити як бананку. Через плече. Спортивна бананка.
Чоловіча Hansen Hansen. Так, ось така гарна довга ручка на місці, все на місці. Блискуча бананка переливається. Косметичка чоловіча. Така через плече. Бананка TikTok з вишивкою в німецькому стилі. Під окуляри. Чоловіча. Клатч. Невелика спортивна пума. Торбиною. Тамаріс ось така немаленька. Бананка Декра спортивна чоловіча. Рюкзак. Спортивна жіноча. Так, сердечком косметичка попалася. Ще один клатч. Дівчача, як бананка чи просто невелика сумка з мавпами. Клатч, гаманець, бананка через плече, дівчачі скалки з далматинцями. Так, така вже була, її вже три нарахував. Бананка через плече. Стягана така класна. Ціпочка дуже крута. На подовженій ручці. Косметичка. Така блискуча через плече. Через плече. Маквін. А ні, це не Маквін, це схоже на Маквін. Чоловіча спортивна кобурою. Якось така. Через плече. Не закінчується і не закінчується. Так, клатч. Дівчача. Підвісна косметичка. Чохол для чогось. Косметичка. Косметичка. Клатч. Бананка. Ось така з плетеною ручкою. Спортивна. Через плече. Дівчача. Ось така через плече. Ще одна через плече. Через плече.
Ось така. Шкіряна, бананка, торбина, через плече. Бачите, скільки їх тут. Дуже багато, собівартість невелика. Так, з драконами щось, косметичка, гаманець. У вигляді конверта з черепами. Косметичка, невеличкий гаманець, Міні Маус, клатч. Так, ось така ручка на місці. Зникло світло, бачите, ось така шкіряна і підвісний гаманець. Подивилися ми всього нашого мішка. Гарного вам дня!